Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми будемо говорити про випадок, коли е, молода пара з України е, пограбувала будівельний майданчик у Варшаві на тридцять три тисячі злотих. Але питання навіть не в цьому, а питання в тому, наскільки сильно подібні випадки впливають на життя абсолютно кожного українця в Польщі. Давайте в цьому розбиратися. Перед тим, як ми почнемо, обов'язково запрошую вас підписатись на канал, друзі. Підписуйтесь, бо вісімдесят три відсотки з вас дивляться мої відео без підписок. Підпишіться, мені приємно, а ви не будете пропускати нові відео. Також обов'язково ставте лайки, це допомагає боротися з російськими ботами, які атакують україномовний YouTube. І тепер переходимо до теми. Згідно з інформацією з сайту Варшавської поліції, з будівельного майданчика було викрадено шістнадцять камер відеоспостереження, і власник оцінив ці збитки в тридцять три тисячі злотих. Правоохоронцям вдалося дуже швидко і дуже легко знайти цих горе-грабіжників, тому як спочатку вони вислідили двадцятирічну українку, громадянку України, бо вона буквально через декілька днів після зникнення на, за допомогою там о ел ікс або Allegro продавала камери відеоспостереження просто в інтернеті. Звісно, правоохоронці подібні випадки постійно моніторять, і вони завітали до неї в гості, і в неї було знайдено вдома дві таких відеокамери, і її одразу було затримано, їй інкриміновано зберігання крадених речей. І вже потім через неї вона дуже швидко здала свого колегу, скажімо так, і було затримано також двадцятивосьмирічного українця. Виявилось, що той крав відеокамери з будівельного майданчика протягом цілого тижня, і інші чотирнадцять камер були знайдені в нього вдома, тобто вони їх навіть не намагалися десь там ховати дуже сильно, і на сьогоднішній день їх обох затримано. Камери було повернуто власнику. І цих камер і затримано, затриманим громадянам України загрожує до п'яти років ув'язнення. І тепер давайте поговоримо про найцікавіше, як же ж це все, подібні ситуації впливають на життя українців в Польщі. Є багато факторів, через які поляки починають недолюблювати українців. І от якщо ми говоримо про ось такі ситуації, то вони тільки підливають масла в вогонь, тому як в Польщі вистачає впливу російської пропаганди, в Польщі вистачає впливу е, тієї самої партії «Конфедерація», яка намагається якомога більше голосів зібрати на ненависті до українців для того, щоб пройти, просунути свою партію до Сейму. І ще дуже багато факторів. Але от подібні випадки, коли громадяни України свідомо йдуть на якісь такі злочини заради легких грошей, такі випадки вони дуже і дуже сильно впливають також на тих поляків, які можливо, і не ведуться на ІПСО, не ведуться на пропаганду, не ведуться на якісь там оці агітації передвиборчі, але при цьому вони дивляться там, на, наприклад, на офіційному сайті поліції, що справді такий випадок був, українці хотіли заробити легких грошей, вони вкрали ці камери і е, хотіли на цьому заробити. І якби зараз можна також в, на захист таких українців, які порушують закон, можна сказати, що і поляки також порушують закон, і поляки те саме роблять. Це все зрозуміло, друзі, але е, якби біженці з України, вони знаходяться зараз трохи в такому хиткому положенні в Польщі, тому як, як мінімум до періоду, поки не пройдуть парламентські вибори в Польщі, питання ненависті до українців, питання видворення українців зі своєї території, воно буде стояти гостро, тому як це одна з головних тем для того, щоб зібрати якомога більше голосів на майбутніх виборах. Бо все більше і більше через те саме російське ІПСО росте кількість поляків, які бажали б, щоб українців абсолютно всіх позбавили абсолютно всіх виплат, щоб українців трохи, скажімо так, видворювали за кордони Польщі. І на цьому буде грати, повірте, не тільки Конфедерація, на цьому буде грати точно так само і правляча партія, на цьому буде грати і інші партії, які також будуть приймати участь у виборах. Тому як мінімум до періоду до п'ятнадцятого жовтня потрібно ну, якби старатися не попадати в якісь подібні ситуації. Ну і в загальному раджу нікому не порушувати закон, бо пам'ятайте, що якщо ви порушуєте закон, то ми бачимо, є випадки, коли Польща готова екстрадувати таких чоловіків і жінок навіть в Україну, незважаючи на те, що в Україні йде війна, хто б про що, хто б і що б про це не говорив. Тому якби надіємось, що таких випадків буде менше, що українці будуть мати голову на плечах, не будуть порушувати закон, а різні кримінальні елементи нехай їдуть в свої, якби в ті країни, які там одобряють подібне відношення. Можете їхати в Росію, можете їхати в якісь ще інші країни, в Білорусь там і так далі. Якщо вам так подобається, можете таким чином там будувати своє життя, а Польщу і, в принципі, всю Європу залиште, будь ласка, для адекватних людей. Друзі, дякую всім, кожному з вас за перегляд. Наголошую, підписуйтесь на канал, вісімдесят три відсотки без підписки, це дуже багато. Також, будь ласка, ставте цьому відео лайк, для того, щоб я побачив якомога більше людей. Бажаю кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей.